Румунія – країна казок, середньовічних замків, монастирів і саксонських міст. Сьогодні саме так рекламують країну-сусідку іноземним туристам. За останні десять років кількість готелів суттєво зросла. У Румунії їх нині понад п'ять тисяч, в яких одночасно може перебувати півмільйона людей. Державний бюджет підтримує зелений туризм і допомагає оберігати і реставрувати стародавні міста та замки. Замок Пелеш – один із найкрасивіших замків Європи, розташований у румунських Карпатах. Його будували в кінці дев'ятнадцятого століття протягом сорока років і збудували королівський замок у стилі німецького неоренесансу. Це одне з найбільш популярних місць для відвідин туристів з усього світу. Замок Пелеш відносно новий. Його побудували протягом тисяча вісімсот сімдесят третього – тисяча вісімсот вісімдесят третього років. Це була літня резиденція короля Карла Першого, який за походженням був німцем та, переїхавши в Румунію, повністю себе віддав служінню цій країні.
Deci construit de Carol întâi, din dorința acestuia de a da un semn românilor că venise în România ca să rămână.
Румунський народ дуже привітно прийняв короля Карла Першого та його жінку. Вони навіть прийняли православ'я. Ми пишаємось цим королем і оберігаємо його спадок.
Adică în o mie opt sute șaptezeci și unu a fost Republica de la Ploiești.
Цей королівський палац має сто шістдесят кімнат, з яких тридцять лише ванні кімнати.
Era primul semn împotriva autorității regelui.
У замку практично повністю зберігся побут Карла Першого і його нащадків.
Astfel, tot în o mie șaptezeci și unu până la Sinaia este găzduit la Mănăstirea Sinaia, se poate vedea reprezentat.
До дві тисячі сьомого року королівський замок Пелеш був у власності держави. Та три роки тому єдиний з нащадків Карла Першого, Міхай, відстояв свої володіння і тепер є повноцінним власником замку. Сам він живе у Женеві. Румунія замок взяла в нього в оренду. Зовсім інша історія міста Сігішоара. Його вважають одним із найкраще збережених середньовічних міст Європи. ЮНЕСКО оберігає Сігішоару, назвавши його пам'яткою світового значення. Окрім багатої історії і неймовірно гарної архітектури, туристів сюди тягне наче магнітом і історія про графа Дракулу. Саме тут народився і жив батько Влада Цепеша, більш відомого як Дракула. І хоча сам граф Дракула у Сігішоарі, згідно переказів, був лише одного разу, тутешні мешканці активно використовують його образ для заробляння коштів.
Păi, faptul că el a fost domnitorul țării românești și faptul că a condus așa cum trebuie o țară, în sensul că n-a acceptat nedreptățile și trădările și minciuna.
Нема жодної екскурсійної групи, яка б не цікавилася історією про Влада Цепеша. Усі вони прагнуть почути від нас страшні історії про його жорстокість. Але я вам можу сказати, що граф Дракула був не менш жорстоким, ніж усі інші правителі.
Prin faptul că la vremea lui dădea pedepsele necesare ca oamenii să ducă o viață creștinească.
Ми розуміємо, що це туристам цікаво, і нам не заважає зіпсована репутація нашого графа.
Тож Румунія сьогодні приваблива для туриста у кожному регіоні. Марамуреш має тисячолітні традиції. Трансильванія славиться легендами про графа Дракулу. На півдні – морське узбережжя, а в Карпатах – зелений туризм. А ще тут відомі вина і традиційна кухня. Румунія – країна, яка лише вчиться бути повноцінним членом Євросоюзу. У туристичній сфері вже зробила великий крок вперед.